Кошенята, попліткуємо сьогодні, зливаємо з вами пост-шоу та переможницю проєкту «Холостяк 13» за участі Олександра Терена. Тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу учасницю проєкту «Холостяк», надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої панянки. Сьогодні у нас ексклюзивний цікавезний випуск. Ми з вами вперше в публічному просторі відразу після першого епізоду зливаємо переможницю шоу. І ви скажете, навіщо робити такий спойлер? Тоді не цікаво буде дивитися сезон. Але ж ми з вами спостерігаємо за проєктом не задля того, аби дізнатися, кого ж все ж таки обере наш холостяк, а в першу чергу, які скелети в шафі приховують учасниці проєкту. Тому найцікавіше, найсоковитіше попереду. Тож давайте розбирати кожну деталь. Сьогодні у нас розмова піде про пост-шоу. Я відразу пропоную вам підписатися в нашу телеграм-спільноту. Посилання в описі та в закріплених коментарях. Ви побачите в телеграмі її фотографію тієї самої обраниці Терена. А ми, в свою чергу, зараз розповімо вам більше подробиць. І ви згораєте, як то кажуть, від нетерплячки, переходьте в телеграм. Все дізнаєтесь першими. Що мені присилає наше кошеня? Я нагадаю, що наші кошенята – це ви, шановні глядачі. Саме завдяки вашим зливам та інсайдам ми маємо нагоду додавати ті самі маски, штрихи до портретів тих чи інших публічних людей. Це дуже допомагає скласти загальне враження і зрозуміти, що насправді себе представляє та чи інша публічна людина. Що нам відомо про пост-шоу? Зачитую. Привіт, маю дотичність до шоу «Холостяк». Хочу розповісти про пост-шоу, бо стали свідками трешаніни. Почалося все з того, як взагалі заявляють нову учасницю шоу Інну в другому епізоді. Вона волонтерка з Харкова. Терен зустрічає її з поїзду і відразу тет-а-тет побачення. Вона йому типу дуже сподобалась. Чому типу? Бо він в компанії друзів неодноразово казав, що жодна з дівчат йому не підходить на шоу. Вони не досягли його рівня розвитку. Не берусь судити, але попахує нарцисизмом. Як ти вже знаєш, волонтерка Інна стала переможницею. СТБ вирішили, що ветеран і волонтерка виглядатимуть як пара органічно і позитивно сприйматимуться глядачем. На постшоу була Мішина і Дьомін. Що Славко там забув? Взагалі не розумію. Грав роль типу поганого поліцейського. Страшно забулив Марічку, та що авторка YouTube каналу «В ліжку». Казав, що її посмішка дуже нещира і не справжня.
Взагалі дивно чути подібне з вуст Дьоміна, який є головним куколдом шоу-бізнесу. Я поважаю працю кожного, але Дьомін докорятиме за щирість паралельний всесвіт. Дуполис розповідає, як гріховно лизати дупи. Але то таке. Аліну Мойсеєнку подаватимуть увесь час красиво і на постшоу також. Зрозуміла справа, що за неї домовились, тому редактори підводитимуть глядачів до того, що вона зразкова дівчинка. Окремої уваги заслуговує Аліна Пухальська, та яка сомельє. Її попруть в другому епізоді. Більш-менш була справжньою і щирою, але з такими шоу не зробиш, тому милих і простих дівчат прибирали відразу. Інна, переможниця, до речі, розумна панянка, файно почистила свою інсту перед стартом сезону, аби відповідати образу. Взагалі, дівчина хороша, просто всі прийшли за популярністю і чхати хотіли на так зване кохання. З Тереном по контракту побудуть до 6-8 місяців після. Ось така телевізійна любов. Вау! Ви знаєте, в цьому зливі прекрасно все, тому що він в черговий раз підкреслює, а наскільки СТБ не заморочується. Ну, тобто в них є робоча махіна, яка працює, яка приносить великий прибуток, і не потрібно вигадувати нове колесо, колесо фортуни, колесо креативу, називайте як завгодно. Тобто, а навіщо створювати експериментальне, якщо можна отримати гроші з того, що вже перевірено часом? З точки зору бізнесу я чудово розумію. Не можу прийняти лише один фактор. Ви заявляєте про те, що це новий сезон в контексті щирості. Наголошуєте на цьому дуже сильно. Ви говорите про те, що це в контексті нинішнього часу. В цьому є певний соціальний важливий меседж та посил. Але абсолютно усе монетизовано від учасниць, які вже перебувають в стосунках. Суть не змінилася. Ви лише спробували подати формат під новим соусом, але не доклали жодних зусиль, аби і справді якось здивувати, привнести щось цікавеньке та справжнє. Адже на це величезний запит у суспільства. На жаль, маємо знову ескортниць, дівчат, які нудьгують і хочуть кар'єру блогерок. Ну і Олександр, який знаходиться у вирії цих подій і не знає, що робити з цими дівчатами. Тож такі ось справи. Короткий лайтовий випуск, але який корисний для загального розуміння, хто перед нашими очима, які дівчата і взагалі, чому СТБ не змінюють нічого? Тому що не хочуть виходити із зони комфорту. То навіть питання не до самого телеканалу, а до редакційної групи, яка працює над проєктом «Холостяк». Окей, Гріша. Гріша як бідний родич, якого любиш, до якого звик і якого радий бачити на кожен новий рік. Але сам формат, ну блін, ну скільки можна? Одне і те ж саме.
Тому звертаюся до наших кошенят, кому що відомо про учасниць проєкту, надсилайте, розберемо кожну дівчину під мікроскопом. Нас цікавлять безпосередньо історії, завдяки яким зможемо сформувати свій погляд та думку. Тож ось так, друзі. Дуже вам дякую за перегляд, що знайшли ці 10 хвилин часу. З вас вподобайка, знову ж таки підписка, коментар для просування ролику. Переходимо в Телеграм, дивимось на фотографію учасниці в закріпленому повідомленні, побачите її світлину. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Па-па!